Комунальники нарешті взялися за останню невідремонтовану частину Текстильної. Сподіваються, після ремонту цей напрямок суттєво розвантажить дорогу поблизу магазину «Універсам» та одинадцятої школи у Тернополі. Ділянка на вулиці Текстильна, яку відремонтують, протяжністю приблизно сто вісімдесят метрів.
Виконуються підготовчі роботи, вже влаштовано бордюрний камінь, влаштовуються поребрики і на сьогоднішній день проводиться фрезерування наявного старого асфальтобетонного покриття. Після того буде проведено вирівнювання основи і буде влаштовано два шарі асфальтобетонного покриття.
Передбачено також спорудження відвідної канави, нові тротуари і вуличне освітлення. Всього ж ремонт цієї ділянки вулиці Текстильної обійдеться більш як у два мільйона гривень. Комунальники пояснюють, вулиця Текстильна з інтенсивним рухом. Окрім цього, там часто їздить великоваговий транспорт, тому відповідно спроєктована і проїжджа частина.
На всі види робіт з капітального ремонту і ну, є в наявності проектно-кошторисна документація, де розраховано всі навантаження і покриття, яке буде влаштовано, і воно якраз і розраховано під рух так званих фур, які приїжджають до митниці там на завантаження чи в розвантаження. Та ділянка, яка буде влаштована, і вона цілком буде відповідати параметрам надійності.
Окрім Текстильної, у Тернополі капітально відремонтують ділянки вулиць Тролейбусної, Дружби, Живова і Шпитальної.